Дивіться, як цікаво реалізовані лед оптика в Мегані четвертому, наскільки глибоко просвічується узбіччя з одної і з іншої сторони. Тобто акцент зроблений на максимальну безпеку руху, незважаючи на те, що це просто ближнє світло. Але от права, ліва сторона дороги, вони прямо, от подивіться, наскільки глибина, це сусідня смуга, плюс, бачите, є автоматичне дальнє світло. І я вам скажу, дальнє дуже коректно працює, воно таке не нервове, воно правильно реагує на зустрічний транспорт, воно не вимикається раніше часу і <clears throat> не вмикається для того, аби просто вмикатися, тому що є автомобілі, де автоматичне дальнє таке нервове, тобто воно тільки ти розминувся з зустрічним транспортом, воно відразу вмикається, тут такої проблеми немає, тобто автомобіль прекрасно читає зустрічний транспорт, прекрасно читає освітлення на дорозі і гарно на це все реагує. Плюс є ще і підсвітка зони повороту, тобто максимально заточено все на безпеку водіння, і це прикольно. Якщо ми рухаємось, от права смуга, так, то ми бачимо не тільки ліву смугу дороги, ми бачимо ще і фактично все узбіччя лівої смуги дороги, і бачимо все узбіччя і навіть трішки більше правої частини дороги. Ну і автоматичне дальнє, я ж кажу, дуже коректно і гарно працює, воно тут не нервове. І якби для комплектації Zen це, мені здається, непогано. А, до речі, вчора лопатив інформацію, дізнався, що кокпіт є ще більш потужніший. Тобто тут і так він максимально непоганий, але є ще потужніший кокпіт, і ми можемо сказати тільки респект компанії Renault, тому що тут є кокпіт навіть крутіший, ніж у Volkswagen. Він буде максимально функціональний. Ну, все так, як ви хотіли і описували в коментарях, що ніби тут менш функціональний, а Вага більш функціональний. Ну, от, хочу сказати вам, що якраз таки ні. Це просто така середня версія, чого Volkswagen своїм клієнтам не дав. Ну, в версії Audi це є, а от версії Golf або Octavia середнього щитка приладів немає. Є тільки або максимальний, або прості монохромні прилади. Все, друзі, всім гарного настрою. Кому цікавий меганчик, можете приїхати подивитися. двадцятий рік, сто, ну буде сто двадцять тисяч пробігу, зараз сто дев'ятнадцять. Ціна сімнадцять. Ну, звичайно, що для підписників каналу, відповідно, будуть якісь поступки по ціні. Телефонуйте, кому цікаво. Цілий, не фарбований, на добрих колесах, на повному офіційному дилерському сервісі і на гарній комплектації має лед Pure Vision оптику, автоматичне дальнє, сигналізування і підрулювання, два Підігріви передніх сидінь присутні. Є датчик втоми е, водія, безключовий доступ на усіх дверях, складання, регулювання, підігрів дзеркал, передній та задній парктрон. У нас є L E D оптика повна і перед, і е, задня частина також. А U S B-шечки, ці всі моменти, все повністю курсова стабілізація, підігрів керма, круїз-контроль, звичайно, це все є. Тобто багато преміальних опцій, це автоматичний дальній, це підігрів керма в автомобіля присутньо. Цікаво, набирайте. Це зен, але такий хороший зен, не бомжацький. сімнадцять тисяч баксів ціна.